Хтось на город іде з розсадою, а я йду з бутилками. Да, мішок бутилок. Я минулому році вам показувала, навіщо вони. Нагадаю, і цього року. Ось мої баклажани, які я хочу посадити і накрити бутилками 5-літровими. Я їх обріжу. Так, отак вверх і низ зріжу. І коли посажу баклажан, я його закрию від жука. В минулому році я показувала, який гарний врожай. Під бутилками росте баклажан. Жуки не з'їдають. Уже це провірений спосіб. Хто буде розказувати, що вони перелітають? Літають. Літають ті, які не їдять. <laughs> Порада така, як посадите, дощики будуть, чи будете поливати, бутилочка тут буде грязна, да, від земельки, то треба поначалу трішечки так витирати, тому що жучки можуть не тільки літати, а й лазити. І щоб їм не було за що зачепитися, лізти, то бутилочка должна бути чистенька. Ось такий спосіб я буду обов'язково садити в цьому році. Помощниця моя, ми з нею разом садимо баклажанчики. Так ставлю бутилочки і гарненько таких присипаю. Сашунька допомагає садити баклажанчики. Ой, бутилка текла. Вітер. Сашуня! Сашунька! Допомагаю бабусі на городі. Маленька помічничка. Ось така у мене грядочка із бутилочок. <laughs> Захистила я свої рослинки бутилками. На сильний вітер я присипала землю і всередину, і наверх скільки могла.